Доброго вечора. Тут у мене такий цікавий контентик появився. Дивіться, прийшов до мене адресик 125G. От. От в якому, дивіться, стані варіатори. От ви бачите, ця гаєчка з Японії ще не відкручувалась. Бачите, профарбоване. Отут направляючи на валові, і отут, і тут. І я перший, хто відкрив цю кришку варіаторну. От, так як для того, щоб достати ремінь, бачите, потрібно порвати оцю прокладочку в одному місці, так як ремінь ми не достанемо. Прокладка клеїться з завода. От, і без того, щоб її, скажімо так, хоча б в центральному місці тут не пошкодити, ремінь я не достану. От, і я відмовлявся трошки вірити в цей пробіг, як він трошечки, скажімо так, нереальний для такого скутерочка, не зустрічав, але от добрався до варіаторної кришечки і зараз побачимо, чи я буду здивований приємно чи ні. Так, тут треба притримати. Є. Так, є у нас. Це все, що я роблю з одною рукою. От прийшлося мені розірвати цю прокладку, так як я ж кажу, ремінь не достанеться. І що ми бачимо? Ми бачимо в ідеальному стані варік задній. Ну, зараз заодно і подивимось, що там. Дивіться, по чому я визначаю, скажімо так, стан скутерочка. Ну, як мінімум, дивіться, в кришці варіаторній. От я її відкрутив, дивіться, нема навіть пилу від ремня. Тобто ременчик тут практично і не зношувався, і все в такому стані, ну, прям геть новеньке. От в таких випадках, хто мені там не вірить, коли я, скажімо так, переконаний в пробігові, можна судити тільки по таких речах, типу передній варіатор, задній варіатор, колодки зчеплення і так далі. Також я сняв колодочки, подивився, дивіться, які колодочки, вони також нові. Ну, ніяких питань по зносу немає. Тут також все чистенько. І в таких, скажімо так, критеріях я оцінюю скутерочок. І дивлюся, що воно реально все новеньке. Дивіться, варіатор в якому стані. Без ніяких питань. Посадочні місця. Ну, одним словом, ролики оригінальні. Все новесеньке і все без питань. Знос є. От на цьому ролику, ну, буквально такий, не знаю, ну, відсотків 10 максимум на ролику є. Бачите, його не видно. От, тобто ролики всі бомба. Питань нема. Ремінь оригінальний. Залишився Mitsubishi. От.
Зараз будемо дивитися так. Так, і питань по ньому також немає. Він не потрісканий, ну, ремінь бомба також. Ну і сам варіатор, дивимось задній, він також не розбирався. Колодочки ще не мінялися. Колодочки якби в ідеальному стані. Бачите. Так що маю підозру, що може бути 3000 км, так як все новеньке, але далі вже у нас є фахівці, є коментатори, ну і є люди, які сприймають інформацію, яку до них доношу. Кому подобається, купуйте. Кому не подобається, можливо, вважаєте більший пробіг, напишіть, цікаво також.